А, чувіхи, ми повертаємося на YouTube. Дякую. А, хотів би спочатку розпочати з того, що ви, друзі, екзистенційно всі дуже потвори. А, по-друге, ми би хотіли розказати вам самі цікаві факти Discovery. А, перше, що птічки локомоко в, в дзьобіках своїх хранять горішки, і коли вони какають, вони, виходить, ліплять з цього мішок гамі і дають в магазини гратися обичним, самим обичним українцям. І мені здається, це проблемка така.
Так, я з вами повністю згоден, але з приводу, що робив Герберт Спенсер перед сексом. Він пив пуер. Це його стимулювало, стимулювало його член, половий орган, і він їбався як тупо звір. Це ми все пам'ятаємо, самі були на цих закритих вечеринках, а, вечірках, вибачаюсь. Ми розвиваємось, а і російська оця ганьба з нас виходить. Можливо, інколи я хочу прочитати книжку, а, але не завжди. Типу, Олексій, скажи мені, будь ласка, чи ти п'єш пуер перед сексом, чи в тебе є бажання пити пуер, тому що в мене поки що все ок.
А, ні, в мене немає такого бажання, в мене також поки що все ок, але коли останній раз я був на вечеринці під Діді, а, я отримав до себе якесь зауваження, то що в мене не блакитний костюм, а, ну, типу, білява туніка, і, ну, до цього доїбалися, я сказав, типу, бро, я ж з Мерчем Анджела.
Угу.
А, і, по-друге, ну, я просто пам'ятаю, коли до мене, я сидів у самій обичній бочці дерев'яній, і просто до мене підходить якийсь старичок, діагенчик, і каже, що ти мямлить, там каже, дай мені якусь пораду, там щось інше. Я говорю, бро, ну, съебись в сторону, ти мені сонце закриваєш.
Ну так, це було, все без обговорювань. А ми нещодавно зустрічались з таким прикольним чуваком, ми його бачили ще десь приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, це Хуга Бос, а він шив нам форму, тоді ми воювали, і Хуга нам шив дуже прекрасну форму, і я дуже йому дякую, тому що це смак, це дійсно дуже і крута якість. Але зараз на мені туфлі <laughs> Massimo Dutti. Е- і, ну, типу, прикольно, да, оце прикольно, але, ну, я не знаю. Х'юго для мене більше як чоловік, мені він подобається в сексуальному плані, але, ну, про інше, про одяг я сказати більшого не можу. В принципі, зашквар.
А, мені подобаються лапки котят, і коли п'яточками вони топчуть а, відкусані яблучка, це як символ такий, що айфони побіждають тільки cat і кітікет, ну, либо кіткат.
Угу.
І мені здається, це символізм, в першу чергу, він а, прокладає свою нить а, через всі поезії світу, починаючи з сімнадцятого століття і закінчуючи сімнадцятим століттям в кінці.
А, легендарне бажання підлітків – це мастурбувати та обжиратися Макфлурі Кіткат і обригуватись в нього. І це нормально, це те, що нам потрібно. Це якби їжа, секс і якась цікава історія. Ти можеш розповісти, що ти обригався Макфлурі своїй мамі, і вона скаже тобі дякую, що ти вирос нормальним. Дякую, що ти, синок, не читав е, книз, книгу під назвою е, «Історія Фейсбук».
А, ну, мені здається, ми ще недавно а, були в повних якихось заброшках, знімали, а сьогодні ми на Бейкер-стріт, башні-близнеці, і знімаємо на самій верхній а, цей, ну, балкон, получається. Ми орендували це за ваші гроші, які ви кидали нам на а, ну, сигарети і наркотики. Ми вирішили, що ми від цього відмовляємося, і з сьогоднішнього дня а, тільки, ну, мефедрон і пуер собі колем.
Дякую нам, нашим англійським глядачам. Наш PayPal розривається від донатів, і я не буду читати ваші коментарі, тому що ви мені не дуже подобаєтесь. Тому дякую, але без коментарів.
Дякую в першу чергу самому главному нашому донатору. Це Яні, я нацист. Дякую тобі.
Дякую.
Просто дякую.
Я нацист.
Ян, нацист. Мы когда покупаем шишечки, мы ж не смотрим на их семечки, мы смотрим на в целом форму общую и не, не вдивляемся в якихось деталі, да, получается?
Я думаю, що перевірка вагітності повинна бути як перевірка гарбуза. Типу, постукати по животику і сказати норм чи ні. Як ти вважаєш?
Мені здається, якщо попка замерзає, то ти просто встаєш, натираєш її а, детським кремом для рук, да, получается, і коли вона вже гаряча і бли-, ну, блистить, то ти можеш просто, ну, отсканувати а, свої тести, ну, З Н О, і, получается, ці відповіді відправити обратно а, туди, де вони мають бути, тобто, ну, в резиденцію президента України.
Я пам'ятаю, точніше, коли ми знімали прямий ефір, а, в, коли вбили лідера Хамас прямо на місці подій, а вони щось кричали мені, типу, Аллах Акбар, і взривалися. Типу, я стою і думаю, бля, ну...
Дякую тобі, Фредо. А, ну, взагалі, це волоси на лобку — це прикольний інструмент. Якщо його можна зав'язати в коси, це якось тобі допомагає в сексі. Типу, ти можеш контролювати. В принципі, це ж все пов'язано, волоси, м'язи, шкіра і так далі. Ти можеш все контролювати і довести дівчину до оргазму буквально за декілька хвилин. І дякую, Фредо, що це ти зробив, що ти пояснив людям, що дійсно нам потрібно в житті. І я би хотів ще трохи поговорити про а, смерть Іллі Ківи. Я думаю, що це а, дуже фанатичний акт е, самогубства. Типу, насамперед, Ілля Ківа жив. В мене є сто відсотків інформація. Зараз він знаходиться в місті Нікополь під... А...
Алуштин?
Ну, ні, Алуштою це назвати складно. Такий невеликий, невелика домівля е, серед річки. А, і там він зараз знімає летсплеї по цікавій грі, називається вона The Walking Dead. Я вам рекомендую подивитись. В принципі, в нього м, повисився рівень а, англійської, і він зараз на English знімає летсплей по The Walking Dead. Ти дивився? Я тобі скидував в телеграм-каналі.
А, так, так. І, але насправді він дійсно мертв. І останнє, що я чув, ну, як розказують, в період його смерті, як це відбулося. Він побачив Фродо, який достав свій надувний м'яч і кричав «All my shit is slime, all my bitches super slime». І після цього відбувалися нікому незрозумілі речі, там пропала локація.